Шановні мешканці Білої Церкви, сьогодні близько 3 години ночі сталася аварія на магістральній мережі теплопостачання ТЕЦ «Місто». І 17 січня об 11:30 нами припинено теплопостачання на масиви Леваневського і Томилівський. Білоцерківською міською радою, виконавчим комітетом були здійснені всі необхідні заходи, аварійні бригади працюють, і ми плануємо за добу відновити теплопостачання в місті. Хотів би звернутися до вас з одним проханням: вжити максимальних заходів щодо збереження тепла. Подивіться, будь ласка, чи зачинені у вас двері в під'їзд, чи всі вікна зачинені в під'їздах. Це важливо. Тому я просив би звернути особливу увагу. Також я просив би вас обмежити споживання електроенергії та природного газу для того, щоб уникнути аварійної ситуації в мережах електропостачання та газопостачання. Також по можливості ті, хто не можуть, не використовувати ліфти. Це теж зменшить навантаження на електричні мережі. Повторюсь, аварійні бригади працюють, і ми мусимо відновити теплопостачання за добу. Дякую за увагу і розуміння.